Так, будемо зараз мусити, да?
Пані Віта – молода мама. Кілька днів тому на світ з'явився Мирослав. Це друга дитина подружжя і кожну народжують у Деражнянській міській багатопрофільній лікарні. Умовами і працівниками медзакладу породілля задоволена. Каже, і за третім малюком прийде сюди, якщо відділення не закриють. А така інформація нещодавно з'явилася у соцмережах.
Я вважаю, що не можна закривати в нас на один на весь район один пологовий будинок і закрити просто, ну, це не варіант. Тут і умови, я вважаю, що більш нормальні, хороші, врачі дуже хороші, кваліфіковані. І лишити нас без родового пологового будинку – це, ну.
Хвилювання почалися через наказ директора цієї лікарні. Згідно з ним, пологове відділення можуть закрити, якщо ен ес зе у не підпише договір про укладання програми медичних гарантій на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Поробили кластерні, надкластерні і загальні лікарні. Наш профіль у лікарня наша попала у загальну мережу, там, де не прописано пологове відділення і педіатричне. Якщо вони поставлять нам там двісті пологів чи двісті п'ятдесят,
Не зможете добрати.
ми не зможемо добрати. Будуть вимоги. Но я буду подавати пакет по-любому на цей е, е, вид діяльності.
У соцмережі наказ опублікувала одна із працівниць закладу. Вона голова профспілки трудового колективу лікарні.
Що ми дійсно такого розголосу просто не чекали. Ми в групі ділилися постами і Хмельницький, і блогер Луганський, і Укрнет. Тобто ми стали сьогодні куча до мене дзвінків від моїх колег сусідніх районів, це Дунаївці, Красилів, це Чемерівці. Тобто всі переживають, нас підтримують.
Співпраця з ен ес зе у – єдиний можливий варіант існування пологового відділення у Деражні. Потрібно чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч на рік. Ані лікарня, ані бюджет громади не має стільки грошей.
За десять місяців двадцять третього року Національна служба, служба охорони здоров'я по пакету «Медична допомога при пологах» коштів по цьому пакету надійшло два мільйона сорок три тисячі. Заробітна плата цього відділення складає за десять місяців три мільйона сімдесят п'ять тисяч. Крім того, є ще інші видатки, це видатки на лікування, на харчування, комунальні, це ще плюс чотириста двадцять п'ять — чотириста тридцять тисяч.
За словами голови медичного руху «Будь-як Ніна» Оксани Слободяної, задля фінансування пологових у них, згідно із нормами, має відбутися щонайменше сто п'ятдесят пологів за триста шістдесят п'ять днів. сто сорок два у Деражні вже є, а ще попереду грудень.
Вони вже підрахували, що до кінця року вони виходять на, ну, остаточну цифру, яку ен ес зе у закладає. Е, але їм вже кажуть, що вони своїм породіллям, е, казали, що не, ну, шукати собі інші лікарні, бо вони, е, бо пологовий буде закриватися.
Нині керівництво заспокоює, у разі отримання пакету фінансування наказ анулює.
Що в наказі, що в преамбулі написано, що в разі непідписання з Національною службою охорони здоров'я договору за пакетом медична допомога при пологах. І так само останній пункт в наказі, що все буде відмінено в разі підписання цього пакету медичних гарантій, медична допомога при пологах. Цей пакет нам необхідний для того, щоб йшло фінансування лікарні.
У ен ес зе у від офіційних коментарів наразі утримуються. Питання журналістів тридцять третього у службі отримали. Чекаємо на відповідь. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.